Сейнтс виграють Супербоул!
Тренере, містер Гудел на телефоні.
Роджер Гудел з НФЛ? Голова?
Я не спитала, звідки.
Тренера Пейтона усунуто з посади на рік.
Шон? Що ти тут робиш?
Дивлюся, як грає мій син. Чудово зіграв, синку.
Ми програли 40-0.
Ти не винен, що інші не здали. Ні-ні, ваш теж молодець.
Ми взагалі були найгіршими в лізі.
Трохи мотивації. Ти що, замовляєш зараз піцу?
А вже ж із начинкою. Що за питання?
Ти приїхав, бо тебе усунули.
Бути сином Шона Пейтона нелегко. І може буде легше і йому, якщо ти будеш із нами на полі.
Пас?
Моя дупа!
Сам не зможеш.
Тренер Пейтон буде нашим координатором нападу.
В захисті ми також дно.
Деніс упав сам?
Так, боїться контакту.
Він знає, що це футбол.
Вам корисно поспілкуватися.
Знаєте, що робить Дрю Бріс? Коли решта йдуть із поля, Дрю залишається. Що можна було зробити краще? Ось що таке чемпіон.
Але воїни програли, я просто нагадую.
Про тебе завжди питають, а я тебе не знаю.
Я тут, я вже тут.
У нас тут справжній футбол.
Джентльмени, я на кухні розробляв рецепт ідеального енергобатончика. Колоди, суперколоди.
Не вийде. Ваш сезон завершено.
І не мрій, ми пройдемо у фінал!
Хто ще їх їв?